Привіт, дітки! Вітаю вас на занятті з аплікації. Сію дитині в серденьку ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятка в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Всі ви, дітки, ввічливі і чемні. Сьогодні я пропоную вам зробити квітку ввічливості, ось таку. А для роботи нам знадобиться ножиці, кольоровий папір, клей, клеїночка, серветка. Я заздалегідь вирізала смужки та листочки. А перед початком роботи давайте розімнемо наші ручки. Спочатку давайте викладемо нашу квіточку і подивимося, як вона буде виглядати. Розташуємо посередині папіра ось так стебельце, листочки та пелюстки нашої квітки. Ось така квіточка. А тепер нам це все потрібно наклеїти. Першим ми наклеїмо стебельце, намазуємо клеєм на клеїниці та приклеюємо. А тепер зробимо пелюстки. Беремо смужку, намазуємо краєчок клеєм, промазали і з'єднуємо один краєчок з іншим. Ось так притискаємо. Ось така пелюстка у нас готова. Так само і іншу. Краєчок промазали, між собою склеїли.
Тепер пелюстку з однієї сторони краєчок промазали та приклеюємо. І так всі інші. Пелюстків достатньо. Давайте наклеїмо серединку нашої квітки. А тепер залишились листочки. Беремо листочок, згинаємо навпіл і один краєчок в одну сторону промазуємо клеєм. І так само з іншим. І одну сторону приклеюємо ось так. Бачите? Ось така квітка ввічливості вийшла у мене. Дітки, я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!